В'яжемо 14 рядочок. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Формуємо попкорн. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. За наступний стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Будемо в'язати 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Вводимо гачок за вершинку трьох стовпчиків з накидом. Пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку є 4 петлі, пров'язуємо спільну вершинку. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок за попкорн. І сюди ми пров'язуємо попкорн з 4 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4.
Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо спільну вершинку. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок за попкорн, пров'язуємо попкорн з 4 стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 14 рядочок, вводимо гачок за попкорн. На гачкові 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо 15 рядочок, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за попкорн і сюди пров'язуємо ще 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Формуємо попкорн. 1, 2, 3. Формуємо попкорн. 1, 2, 3.
Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо спільну вершинку. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок під низ, під арочку, з'єднуємо. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок під низ, під наступну арочку, з'єднуємо. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок за попкорн і сюди пров'язуємо попкорн з 4 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою.
Пров'язуємо спільну вершинку. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок за попкорн. Пров'язуємо попкорн з 4 стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 15 рядочок, вводимо гачок за попкорн, у петлю на гачку і 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо 16 рядочок, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок сюди за попкорн, пров'язуємо ще 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. Формуємо попкорн. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо спільну вершинку. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом.
4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок за попкорн і сюди пров'язуємо попкорн з 4 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо спільну вершинку. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок за попкорн і сюди пров'язуємо попкорн з 4 стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 16 рядочок, вводимо гачок за попкорн. Начкою 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі.